Інстаграм-магазин – це не просто викласти гарно сфотографований товар і чекати замовлень. Інстаграм-магазини не мають структури і каталогу, як, наприклад, сайт, і через це часто сторінки перетворюються не на магазин, а на гаражний розпродаж з хаотично викладеним всім, що є. І все це равно втрачені ваші продажі. Отже, основні помилки, які часто зустрічаються, якщо вони є у вас, то виправляйте, а також підписуйтесь на нас, бо тут багато корисного саме для вас, продавців. Перше. Це відсутність візуального стилю. Це не про естетику навіть, чи прям ідеально вилизаний інстаграм. Це вже не є актуальним. Але все ще є актуальним бути бренду впізнаваним. А отже, фото з різним світлом, то з фільтром, то без, то ви пишете всі характеристики, то ви вирішили написати тільки «замовляйте в Дірект». Не працює. Рішення просте. Оберіть одну кольорову палітру, ну хоча б три кольори. Також оберіть якийсь приблизно один стиль фото. Це може бути щось дуже професійне і правильне, чи це буде більш такі живі фото на моделі або навіть відео. Але все це має по ітогу виглядати перше, як магазин, це дуже важливо. І друге, як тільки ваш магазин, який ні з ким не сплутаєш. Це теж дуже важливо. Друге, хаос в контенті. То ви виставляєте три пости з товаром, потім ви виставляєте мем, потім ви виставляєте опитування, потім ви виставляєте знов товар, потім ви на тиждень пропали, потім у вас анонси про нову колекцію чи розпродаж. Рішення. Контент-план. Розпишіть на місяць, що і коли ви публікуєте і в якій кількості. Це допоможе вам чергувати товар, відгуки, користь, закулісся, але з логікою. І третє. Немає структури в шапці профілю. В хайлайтсах у вас доставка, якість, відгуки, love. Нічого не понятно? Рішення. Чітко, що ви продаєте, для кого, як замовити. Багато хайлайтів теж немає сенсу робити, бо ви магазин, тому там має бути тільки основне, створіть щось по типу структури на сайті. Ось відгуки, ось як замовити та оплатити і так далі. А старе, що вже не є актуальним, не забувайте видаляти, щоб зайвий раз не плутати вашого покупця.